Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Декілька думок сьогодні вранці на фоні того, що трапляється, і той болі, і тих страждань, що є в нашій країні. А знаєте, коли ти чуєш, що гинуть люди, і молоді люди, і діточки, це дуже розриває серце. І я сьогодні, читаючи Слово Боже, спіймав себе на думці, що чого я шукаю і що я знаходжу. І іншими словами, я сьогодні розмірковував, мій чи Божий контроль є в моєму житті. А дуже часто ми впадаємо у розпач, а може хто де і в депресію, коли не трапляється того, що ми планували. І це показує, що ми втрачаємо контроль. І це приносить якесь розчарування в серці. І сьогодні, розмірковуючи про те, я собі задав запитання, а що в принципі я контролюю, чи можу контролювати? І я подивився, що дуже мало що може бути у моєму контролі. Я не можу контролювати, як каже Біблія, даже кольору свого волосся. Я не контролюю свій зріст, я не контролюю свій вік. Чому не контролюю? Бо хотілося б вічно бути юним, але так не стає. Час плине, і ми переходимо з молодісті в молодість. Я інколи шуткую і кажу, що я вже розпакував третю юність. І знаєте, звертаючи на це все увагу, я хочу сказати, що я не контролюю і те, що навколо мене. Я не можу контролювати людей, я не можу контролювати дітей, онуків, я не можу контролювати те, що стається. І, знаєте, дуже багато чого б я б не хотів, щоб було тепер. Але я не керую і не контролюю це все. І хочу звернути увагу на те, що говорить Господь і що говорить Святе Письмо. Я міркував про те, що дуже важливо сприймати Божий контроль всього, бо Він контроль над усім.
Знаєте, в мене в моєму гаманці є такий невеличкий листик, і на ньому дуже гарно написано, що Бог є абсолютний контроль. Це я так, щоби Бог контролював все, що там є і чого там немає. Але ж, коли я звертаю на те увагу, то коли читаю книгу Йова, 38 розділ, 12 вірш, є таке запитання. Чи за своїх днів ти наказував ранкові, чи досвітній зорі показував її місце? Усе тому, що Бог, Він показує нам своє місце. Бо ми Його творимо, і я Його творив, а Він мій творець, і я у всій повноті я залежу від Нього. Він показує, щоб я не забувався те, що це Він над усім. І про Нього, щоб я не забував, хто Він є. Інколи ми забуваємо покладатися на Нього, зважаючи на те, що навколо нас ми маємо прагматику і дуже спішимо зробити щось самі по собі. Ми забуваємо звіряти свої плани з Його планами. І тому, коли читаю Святе Письмо, то воно підказує і каже, що ті, хто дуже кажуть, ми поїдемо туди, чи будемо там, чи будемо торгувати, чи будемо мати щось з того, то він говорить, щоб ми казали, якщо Бог дозволить, то ми зробимо те, якщо Він дасть успіх, то ми будемо щось мати. І тому сьогодні, коли ми говоримо, що ми забуваємо, що Він той, що все контролює, ми забуваємо, що Він той, хто керує усім, що є, включаючи нас. І декілька запитань для себе сьогодні говорив і розмірковував, і ці роздуми я ділюсь просто з вами. Я звернув увагу на те, що перше, що так необхідно у цій справі, коли ми розмірковуємо мій чи Божий контроль, чи я звертався до нього, бо Святе Письмо не один раз через пророків, то воно проголошує те, що Бог, Він запрошує нас, щоб ми зверталися до Нього. Ми читаємо Єремія, пророк, 33 розділ, 3 віршик. «Покликуй до мене, і тобі відповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Покликуй до мене». Це так важливо. І тому Павло теж нагадує і каже, перш за все моліться, починайте все з молитви, моління, благання за себе і за всіх людей, хто навколо тебе. Перш за все.
І дуже гарно, коли ми починаємо ранок з молитви, коли ми дякуємо за те, що Він нам дає, і коли ми Господу віддаємо цей день, і ми говоримо: Господи, нехай Він буде в Твоєму контролі, так як я і моя доля в Твоєму контролі. Мої близькі, рідні, мої друзі, моя країна, Господи, нехай все це буде в контролі Твоєму. І зважаючи на це, я хочу звернути увагу, що якби ми сьогодні взяли олівець, взяли папір і написали, якби ми згадали усе те, коли ми благали до Господа, коли ми звертались до Нього, скільки ми мали відповіді, то ми би сказали, що це те, що керує і планує нашим життям. Коли ми говоримо: Господи, я цього бажаю, але нехай буде Твоя воля. Я згадую Ісуса, там в ті часи смертельної туги, болі і страждання, коли Він сказав, що «Отче, не моя нехай буде воля, но Твоя. Але ж в мене те, що якби це могло минутися, але Твоя воля». І тому, коли ми звертаємося до Нього, то дуже важливо ще бути готовим прийняти Його волю. Хочу нагадати, що Його воля не завжди така сама, яка наша. Інколи ми хочемо, щоб Бог виконав нашу волю, і ми не згодні коритися Його волі. І тоді приходять розочарування, що я кликав до тебе, я благав до тебе, а ти не відповідаєш, ти не робиш так, як я хочу. Але ще раз нагадаю, бо Він творець, а ми Його творіння. Це Він над нами і це Він керує усім. І тому ми до Нього біжимо. Наступне, про що я розмірковував сьогодні, і це дуже важливо, а чи Він царює, і Святе Письмо говорить, що Він царює у цьому світі. І дивіться, що говорить 93-й псалом. Господь царює, Він зодягнувся у велич. Господь задягнутий і підперезаний всемогутністю. Тому Всесвіт стоїть твердо і не захитається. Спокінвіку утверджений твій престол, ти існуєш вічно. Піднімаються ріки, Господи, поводують потоки свій шум, піднімають ріки свої хвилі, але сильніший від гуркоту могутніх вод, потужніший від морських бурунів наш Господь на висотах небесних. Твої свідчення гідні довіри, Твоєму дому, Господи, належить святість на віки вічні. Я хочу звернути увагу на те, що дуже важливо, бо Він той, хто царює в цьому світі, і Він всемогутній, то у мене є до мене і до кожного з нас питання, чи царює Він в нашому житті, чи дійсно Він є Господом нашого життя. І дивіться, ми читаємо 95-й псалом, 10-й віршик. «Осповістіть між народами, царює Господь. Він вселенну зміцнив, щоб не захиталась. Він буде судити людей справедливо». Чи сприймаю я Його царство? Коли я дивлюсь все навколо, я розумію, наскільки Він могутній. Якби Він на декілька кілометрів віддалив сонце, то всі б ми замерзли. А якби наблизив, то всі б ми згоріли. Але Він все могутньо і мудро все збудував так, щоб воно приносило для нас користь. І наступне, про що я розмірковував, що так, Він царює в цьому світі. Наступне, чи Він царює, чи Він на троні у моєму серці. І це запитання для мене і для кожного з нас. Інколи люди, так як і ті, коли були навколо Ісуса, вони зверталися до Нього і вони казали: «Господи, Господи, Господи». Він їх зупиняв і казав, що не кажіть так. Чому? Бо якщо я Господь, то чи виконуєте ви те, чи ви приймаєте те, чи ви підкорюєтесь тому, про що я говорю? Це дуже важливо. Господи, чи Ти є на троні мого серця? Чи я той трон залишив, щоб Ти мог панувати, щоб Ти був паном над панами, царем над царями, щоб Ти був Господом мого життя? І Павло говорить, що дуже важливо, а що до цього приводить нас Дух Святий, щоб Він царював, щоб Він був Господом. До цього приводить Дух Святий. І ми читаємо 1 Коринтян, 12 розділ, 3 віршик. І ніхто не може сказати «Господь Ісус», хіба тільки Духом Святим. Це Дух премудрості, це Дух істини. І Він відкриває наш розум, і Він керує нами. І Він говорить нам про Ісуса, що Він є Господь. Чи ми сприймаємо Його господство? Ми дуже багато співаємо пісень, ми прославляємо Ісуса як Господа. І це важливо, і це гарно. І я хочу сказати, коли це не тільки уста, а наше життя, коли ми упокоряємося Йому, коли ми слухняні, коли ми дійсно з всім життям своїм говоримо: «Царюй в мені, Господь».
Тоді приходить Його царство. Згадайте, що казав Христос. А коли до Нього прийшли і спитали, то де те є Царство Боже? Він сказав, Царство Боже внутрі вас воно є. І це важливо, воно тільки тоді є, коли Христос є Цар і коли Він є Господь. Тоді приходить Його царювання і Його контроль у моє життя. Наступне, про що я розмірковував сьогодні вранці, я задав собі питання, чи довіряю я йому мою долю? Чи я живу прагматикою? Чи я живу досвідом? Чи я довіряю йому свою долю? Бо він її контролює. І чи я згоден з тим, щоб він її контролював? Тому що він з нами, і Святе Письмо говорить, що для нас важливо сьогодні зрозуміти, що коли ми приймаємо цю сторону, я, звертаючись до Нього, кажу: Господи, контролюй все моє життя і все, що навкруги. Я згоден з цим. І я вірю, що цей вибір, він принесе благословіння. Чому? Бо це Господь говорить, що Він з нами в усі дні до скінчання цього віку. В дні радості, недолі, в дні біди, в дні щастя. Він каже, я завжди з вами. Він говорить, що Він ніколи не полишить. Не полишу вас і не зоставлю, говорить Господь. Він йде разом цією дорогою, тому Давид казав, що якщо я піду самою страшнішою дорогою, дорогою моєї боротьбі, дорогою темряви, дорогою, та, яка приносить біль, то ти не залишиш мене, ти підеш зі мною. І це важливо, Він йде з нами цією дорогою. Тому що Він вірний, незважаючи на те, що я дуже часто буваю невірний в своїх думках, в своїх словах, в своїх намірах, в своїх ділах, а Він залишується вірний. То йому я кажу: Господи, Ти є мій контроль, бо Ти вірний і Ти незмінний. Він кличе, і Він говорить до мене і до всіх нас. Він говорить, щоб прийшли до нього всі зморені, стомлені, всі з великими тягарами. Він говорить, бо я знаю, що зробити, бо я контролюю все, і ви будете мати спокій в своєму серці, в своєму домі. Він вічний, і його бажання, щоб всі ми вічно були з ним.
Знаєте, я хочу сказати, що всі ці лихі часи, які ми маємо сьогодні в Україну, ця війна, ці втрати, ці болі, хочу сказати, Господи, Боже, прийди і даруй нам бачити Твій контроль, щоби зло ніколи не перемагало, щоби прийшло Твоє добро, Твій мир, Твій спокій в Україну. І тому ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою. Ми дуже вдячні, що Ти царюєш, і тому вся вселенна, вона стоїть, і вона міцна, і вона тверда. Господи, і ми сьогодні говоримо про те, що в Твій контроль ми віддаємо свою долю. Господи, Ти великий, Ти вічний, Ти той, хто не залишиш, Ти той, хто чуєш, хто керуєш, хто допомагаєш, хто потішаєш серця, коли ми маємо втрату. Ти той, хто контролюєш все наше життя. Господи, і ми благаємо Тебе, Дух Святий, веди, щоб Ісус Господь, Він дійсно став Господом нашого життя, щоб Він панував і царював в нашому житті, щоб трон серця завжди був за Тобою, Господи, не за нами. Тому, Боже, ми благаємо Тебе, потіш сьогодні Україну, бо ми маємо ті всі втрати, Господи. І це розбиває наше серце. І інколи ми падаємо в розпач, і нам так вже хотілося б, щоб все це скінчилось. Але Ти контролюєш усе, Господи. І тому ми до Тебе йдемо, ми вклоняємося Тобі. І ми говоримо, що Ти величний, і вся слава належить тільки Тобі, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними у цьому дні. І нехай Господь, Він буде вашим покровом і захистом вам, і вашим діточкам, і онукам, і близьким, і рідним, і друзям, і церквам. Господи, будь покровом, захистом. Бо Ти є тільки єдина наша надія на захист, Господи. І тому ми сьогодні благаємо, допоможи нам все віддати в Твій контроль. Бо Ти є той, хто даєш долю для людей. Будьте благословенними у цьому дні. І нехай Господь рясно благословить вас і наситить Словом і Духом Святим. Будьте благословенні.